Всім доброго дня! На каналі Котли Смаль. Зараз вам покажемо, як легко е, поміняти троса е, на котлі, на твердопаливному котлі верхнього горіння. До речі, це ми не приховуємо, це є проблема таких котлів, що троси буває в них прогорають, буває довго слугують. Дивіться, як його легко поміняти. Так, моделюємо ситуацію. У вас е, трос прогорів, телескоп упав донизу. Як ми міняємо? Не потрібно нічого викручувати. Підіймаємо трубу середню. І ось у нас легкий доступ до, до троса і до нижньої труби. Ми взагалі можемо навіть нижню трубу витягти з, з котла і замінити. Ось все дуже легко. Відкручуються хомути, заводиться новий трос, ставиться все. Трос поміняний. Тут займе у вас хвилин двадцять п'ять, може, ця процедура. Ось. Так що, дивіться, кому, кому доведеться, дзвоніть в телефони під описами. А взагалі підписуйтесь на канал Котли Смаль, ставте лайки, тут багато корисної інформації про котли верхнього горіння. До побачення.